Що робити батькам, якщо вони досі не розуміють, який вектор професії обрати для їхньої дитини, і їхня дитина, що цілком нормально, сама не до кінця розуміє, чим вона далі в майбутньому хоче займатися?
Дивись, є декілька варіантів у цій ситуації, що можна зробити. Перше — це порозмовляти з кар'єрним консультантом і зрозуміти, в якому напрямку рухатися далі. Але частіше всього, після 11 класу, якщо ми хочемо вступити в рейтингові університети, нам треба пройти підготовчу програму, так називаємо Foundation, через те, що нам не вистачає цього 12-го рочку. І тому ця програма, вона нам потрібна, тому що потім бакалавр вже буде 3 рочки, а не 4, як в Україні. Тобто рік ми не втрачаємо. На цій програмі Foundation треба обрати тільки керунок, не треба обирати прям факультети, специфічну якусь там програму. Треба обрати напрямок, чи це медицина, чи це інженерія, чи це економіка і бізнес, і соціальні науки. І серед цих трьох напрямків ми вибираємо, що нам подобається найбільше, йдемо на цю програму Foundation, там вивчаємо різні предмети, які пов'язані у цьому напрямку. І після рочку цієї програми вже за кордоном діти частіше всього вже розуміють, що вони хочуть вивчати.